Без керівника дуже важко працювати. Зараз я вивчаю всі наші, ну, поетапно всі.
Так. Е, зараз я... Я забула, у мене ж тільки тільки татарська.
Мені, в принципі, цікаві мови. І, зокрема, я займався тюркськими мовами, трошки вивчав турецьку. Зараз займаюся гагаузькою мовою, говорю чуваською мовою. І мені здається, ми, українці, у нас не так багато мов, щоб ними розкидуватися. І мені здається, це також наша відповідальність громадянська, як громадян України, ці мови, які перебувають зараз в гіршому стані, якимось чином їм допомогти.
Кримськотатарська мова не викладалася як іноземна в Криму, звичайно, таких підручників не було. І тому ми дуже швидко це
Ці курси організовані були минулого року. Вони були такі, скажімо, на нашому ентузіазмі з Афізовича. Ми спільно розробили програму і її випробували минулого року. Ці курси були безкоштовні, вони, ми притягнули увагу декількох бажаючих, і вони досі навчаються у нас, вивчають кримськотатарську мову.
Тобто є запис, тому можна прослуховувати постійно. Тут теж таки е, дуже цікаве завдання
Наші курси будуть проходити протягом восьми, восьми місяців, один раз на тиждень. Є такі люди, яким просто хочеться познайомитися з культурою, тому що зараз, як всі ми бачимо, наближаємося ми ближче до Криму, і все більше і більше популярним стає Крим, да, він більше на слуху. В нас є студенти, їх стає все більше. Ми бачимо, що зацікавленість росте, комусь хочеться просто підтягнути, хтось вже знає, але погано володіє.
якусь посаду. Е, не забувайте про те, що у нас є е, свої культури дві, і нам поталановило, що у нас вони різні.
По-перше, ну, да, просування кримськотатарської мови на півострові. Це перше. Друге, це, я думаю, дерусифікація Криму, повернення кримськотатарських топонімів населеним пунктам в Криму. Це буде відновлення справедливості.
Важка мова.
Будь-яка мова легка, так сказати. Ну, головне, щоб мати бажання її вивчити.
А складність залежить від того, хочеш ти її вивчити чи ні.
Тюркська фонетика відносно не складна для нас, тому що якщо порівнювати, наприклад, з в'єтнамською, або з койсанськими мовами, або з мовами Дагестану, таких складних звуків прямо в кримсько-татарській мові немає. Навіть якщо ви будете говорити не ідеально з точки зору фонетики, але ви будете розуміти і вас будуть розуміти, значить мова буде виконувати свою основну комунікативну функцію.
Це те, що допоможе нам розповісти про нас тут. Бо, на жаль, за десять років ще є люди, які не зовсім розуміють, хто ми, звідки ми, яка мова, до кого ми відносимось. Нам треба один одного впізнати і будувати свою країну.